Що робити, якщо лідогенерація дорожчає? По-перше, треба пам'ятати, що лідогенерація дорожчає завжди. По-перше, це зумовлено тим, що банально постійно відбувається інфляція. І по-друге, через перегрітість аукціонів або перевантаженість інбоксів ваших клієнтів. Відповідно, треба думати, а як же обходити оцю пастку лідогенерації, за яку треба постійно платити. І тут є е, вже рішення, і це побудова brand. Brand допомагає, по-перше, розігріти, умовно, вашу аудиторію, тобто кожен раз, коли ви будете приходити з якимось лідогенераційним запитом до вашої аудиторії, вона вже буде умовно тепла, тому що вона вже знайома з вашим brand і з великою ймовірністю вже готова якось з вами повзаємодіяти. Наступна перевага в тому, що вам не треба кожен раз платити за всі ліди. Тобто, якщо у вас сильний brand, ви зайняли вже певну частину пам'яті вашого споживача, ви можете отримувати досить велику кількість лідів органічно. Тобто, коли люди будуть згадувати про вас в ситуації, коли виникне потреба в категорії продуктів чи сервісів, які ви пропонуєте. Тобто, таким чином, найкращий вихід з такої пастки лідогенерації в тому, щоб будувати власний brand.